Понад три роки повномасштабної агресії і повномасштабної війни це постійне перебування в напрузі, постійне перебування в боротьбі. Разом з тим треба не забувати пробувати осмислювати, де ми знаходимося, в якій ситуації, які актуальні виклики, і що треба робити сьогодні, завтра, після завтра. Незалежно від того, що ми вся країна знаходиться сьогодні в поточному процесі протистояння російській агресії, ми повинні планувати: планувати як нашу боротьбу, так і життя, повноцінне життя в поствоєнній країні і думати про майбутнє демократичне майбутнє, але з урахуванням того, що ця загроза нікуди не дінеться, а це означає, що разом з тим і майбутнє оборони, тобто бути готовими. До відбиття будь-якої нової агресії, і якщо про найбільші виклики кожного дня ворог випробовує єдність українців, ту саму єдність, яка стала несподіванкою, феноменом, яка не прораховувалась путіним і його режимом ФСБ, які доповідали про те, що будуть зустрічати російські танки з квітами, про те, що всі розбіжаться, і максимум три дні. Але виявилось зовсім не так. Унікальна єдність українського суспільства, військових, воєнно-політичної складової забезпечила не лише ситуацію, коли Україна вижила, вистояла і почала нищити ворогу, але показала всьому світові, що Україна і Українці це суб'єкт, Україна, нація, Україна держава це одне ціле. І так демократична країна, демократична нація оборони чинить оборону, і робить це успішно, і саме ця єдність стала запорукою подальшої міжнародної підтримки, і саме ця єдність залишається найбільшим ворогом для Путіна, найбільшою перешкодою в його геноцидній війні проти України і українців. Він багато ж не вимагає. Він просто каже: визнайте, що вас не існує як країна, як нації. Вибачте, що ви визнайте, що ви складова руського міра. Ну і в принципі ніяких проблем більше не буде. Тому використовують абсолютно різні інструменти і такі чутливі теми, як російська пропаганда і російські спецслужби, навіть як проблематика безвісті зниклих полонених, вони також активно використовуються. і Ми бачимо це як російська пропаганда одних. Військовослужбовців демонізує і пробує натравити на інших, як російська пропаганда використовує будь-який навіть успішний захід і успішний обмін для в своїх інтересах, як активність українських родин пробується бути використана проти українських полонених і держави, але стратегічно у них цього не виходить. І також цю єдність пробують розбити, щоб постійно послабити. Підтримку України і в світі, і це також не виходить. Ми бачимо насправді сьогодні, попри складні геополітичні процеси в світі, наприклад, позиція Європи, Європейського Союзу, зокрема, вона стала лише ще більш єдиною і рішучою в плані підтримки України. І я думаю, що так буде і в подальшому. Тому найближчі випробування і найбільші атаки будуть на українську єдність, і звичайно, всі складовій на українських військових, які будуть пробувати дискредитовувати, яким будуть е пробувати в очах українського суспільства е зокрема пояснювати, що ну не все так однозначно. дискредитація військових, які користуються колосальним довірою і підтримкою в країні. Безумовно, це складова гібридної інформаційної війни Путіна проти України і українців є з одного боку інформаційна гігієна, тобто довіряти і споживати інформаційну складову лише. Продукцію лише від перевірених джерел, офіційних джерел або відомих джерел. Тобто те, що пішло від анонімів, від анонімних каналів різноманітних або ноунеймів, no ну вочевидь, це робиться навмисно і цю інформацію треба додатково ікратно перевіряти. Але окрім цього, плекати розвивати постійно форми взаємодії і самоорганізації. Феномен українського волонтерського руху, феномен українців добровольців це яскраво показує. Проте не лише донати, а будь-які інші форми самоорганізації, які допомагають взаємодії військових, взаємодії цивільних, які допомагають взаємодії місцевих громад і зберігають і роблять цю єдність не просто константою, а роблять єдність суспільства все більше і більше ефективною. З'являються нові масштабні виклики і ветерани, які повертаються з фронту і після важких поранень, Полонені, як ті, які повертаються, так і родини, які потребують підтримки, досвід війни, який може бути використаний в цивільному житті, і разом з тим українські цивільні громадяни, і люди, які в повній мірі є складовою оборони країни, тому що допомагають протидіяти агресору. Такі форми, нові нові форми взаємодії громадських організацій, рух і ініціатив є надзвичайно потрібними, тому що це постійний пошук нових нових рішень, нових рецептів і удосконалення нашої взаємодії. Цього ворог не має, тому що російське суспільство як суспільство не працює монархії, тиранії вони не сприяють цьому, а Україна як нещодавно згадав Лавров. Вона точно не Росія, і саме ось ця складова самоорганізації, ця складова постійних нових форм взаємодії, вона є дуже важливою. На одній на одні з нещодавних зустрічей, дискусій проговорювали, озвучувалася теза служи або допомагай. І вона є універсальна для української нації суспільства на довгий-довгий період, хто може одягає форму. Хто не може, робить все можливе для того, щоб Україна зберігала єдність і могла чинити опір. Ну точно, не російській пропаганді вказувати на якісь проблеми з демократією в Україні, тому що на території Московії, яка зараз називається Російською Федерацією, демократії немає сьогодні і не було її ніколи. У них явища, як демократичні традиції, немає. Вони відсутні. А що стосується України, то так, ми повинні. Зберігати демократію в умовах постійної військової загрози, тобто це оборонна демократія. І, е, на жаль, на довгий період розуміємо, що ця загроза незалежно від поточного стану і е, мирного процесу, на які всі українці розраховують і покладають великі надії, російська загроза залишається. А це означає, що інституції, які ми будуємо, реформи, які будемо проводити, е, Будь-які інші процеси вони повинні бути з врахуванням цього не може бути будь-яка дія, реформа, розвиток країни, відбудова країни без врахування майбутніх ризиків. Це буде не системно, не по хазяйськи.